Ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, в попередній серії ми почали тестувати роботи для звичайних ігроків, а не для новачків. І сьогодні продовжуємо. Робота таксіста, пацани. Е, До речі, дивіться, який скінчик, він мені дуже подобається. Так, ладно, сьогодні ми працюємо таксістом знову. Якщо нас намахають, то я просто плюну на цю роботу і забуду. Якщо ні, то будемо працювати. Так, нам треба триста рублів орендувати, мінус триста рублів на таксі. Знову ж таки, нам дають е, це Яндекс Таксі, пацани. Тут е, теж Яндекс Таксі, бо білий це Сіті Мобіль. Ну ладно, така от Лада Веста. Так, ладно, пацани, давайте заводимо її і е, зараз ловимо заказик. Просто зажимаємо, щоб зловити заказ машину і список е, визову, визову таксі. Ага, тут саме ближче. Давайте беремо саме ближче сімсот тридцять дев'ять метрів і газуємо, пацани. Так. Тут просто не то, що іменно мене, а всіх таксі визивають. Так, все, далі, пацани, взяли і погнали. Так, та блін, ну йо-майо! Хотів ще без врізань. Так, ладно, пацани, до речі, я забув вам сказати, сьогодні ми їдемо максимально акуратно, будемо старатися їхати. Щоб нікуди не врізатися, будемо старатися з поворотом, пацани. Ну да ладно, ми поки що даємо газку, нам тут не дуже так далеко. Ну а ви, я ж покажу, прожимайте, будь ласка, лайкосики, ну і обов'язково підпишіться. А то що це ви не підписуєтеся, я для вас знімаю, а ви без підписки. Ну це теж не дуже так класно. Так, тут ще у нас е, рішив таксі заказати, і вон він там стоїть на зупиночці, я бачу, да? Давайте газку. Так, якщо я цю ладу пошкоджу, то мені, напевно, кранти. Так, ага. Давайте. Так, я бачу там чел в кущах. Так, ну от ми під'їхали. Ми то під'їхали, пацани, а де... Де він? Я там бачив, кажу, що одного чела в кущах. Може, то він? Ладно, давайте здамо трохи назад. Там є чел в кущах, давайте під'їжджаємо. А от це, напевно, він, да? Він? Він, вроді він або не він. Так, хто з них таксі заказував, пацани? Давайте подивимося на, на закази. Вызов, списки вызов таксі. А що це за фігня? На мене пацани намахали, видно. Така... Капець. Першого нема. Я не особо став падати духом, і того я взяв нового такого клієнтика. Так, цей клієнтик у нас отут десь має бути. Я заповнив його фамілію. Так. Прізвище, нік. Така. Ну, блін, ну. Ну а де він? Я в шоці. Дивіться, я під'їхав. Вызов прийняли, отмечено на G P S. І мені тупо хтось хоча б якісь бабки десь заплатить, йо-моє.
А, бісе. Ладно, пацани, давайте заходимо ще раз. Заходимо на ще один замовлення, шістнадцять минут. І да, да, Данік. Давайте, пацани, цього Даніка беремо. Куди нам їхати? А нам їхати в другий кінець Арзамаса, да? Чи взагалі з Арзамаса? Ладно, шістнадцять хвилин їхати. Ну, капець, блін, пацани, я саме просто реально, я не знаю. Не рекомендую на даний час вам це таксі, працювати в таксі, бо того, що тут намахуй, ти приїжджаєш, тут тупо реально нікого немає. От я взяв список клієнтів, я взяв зараз клієнта, я їду до нього, пацани, от дивіться, їду, їду, їду. І далі, якщо тупо я приїжджаю, його немає, не знаю. Реально, от я собі їду, нікого не чіпаю, такий, під'їжджаю на місто вказане, а там ніфіга! Там навіть собаки і куща нема. Та що, е, а що цей придурок робить? Пацани, дивіться, що робиться. Пацани, ви що, придурки? Я не до вас, я не до вас. Е, підписники, я не до вас. Я до цього, що робить. Так, ладно, давайте. Об'їдемо тако. Всього газу. Пацани, походу, тут не дуже такі ігроки адекватні деякі. Ладно, ну давайте їдемо далі. Ну реально, ти приїжджаєш і тут нікого нема. Це реально треш, пацани. Просто реально треш повний. Ну ладно, давайте їдемо до того клієнта, зараз якщо його немає, не знаю. Це буде дуже обідно, я тупо, я тупо не буду тоді вже більше в цьому таксі вонючому робити, якщо зараз його тупо нема. Ладно, давайте, пацани, полетіли. Надіюся, там він буде, бо якщо реально там зараз нікого не буде, то треш. Треш буде. Ось і, пацани, цей Данік. Пацани, от цей чел. От оцей, що біжить, то це він заказав таксі. Так, е, е. Ти заказав... Що за фігня? Я не поняв! Чого мене вибило? Та блін! Ну я в шоці, блін, вже взяв клієнта. Ну тут вибило з сервера. Давайте останній шанс дамо цьому таксисту, блін. Я в шоці. Орендуємо, пацани, машину. Всьо, орендували. Мінус триста рублів, мінус, мінус. Я на це таксі вже десь мінус дев'ятсот рублів спустив. Майже косарь, йо-моє! І я реально нічого не зробив. Я, пацани, тупо в шоці з цього. Ну йо-моє, вже той Даня стояв. Так, яке тут саме, саме, саме. сімдесят два. Давайте, пацани, оце що саме менше. Тисяча, тисяча, тисяча. Оце о, все. У вас вже... У вас вызов не актуален. Я так розумію, що його вже хтось другий взяв, да? Окей.
Вызов пасажирів. Ой, бля. Даня. Той самий Даня, ё-моё, пацани. Може знов? Ну давайте знов. Е, Якщо мене опять виб'є, я не знаю. Я застрелю тупо. Так, пацани, це цей Даня, напевно, знов це саме місце поставив метку. От в це, знаєте, що я їхав, це поштальон, вроде там, пошта. Так, на пошту. Ну, давай на пошту, давай, давай, газку, пацани. Якщо він тупо відморозиться або не зароблю хоча б якісь заробітки, я тупо цей Яндекс Таксі прокляну. Я вам це серйозно кажу, пацани, бо я вже трохи підзадовбався. О, тут ще знак шістдесят, шістдесят, більше шістдесяти не їхати, бо штраф паяють. Отако мені повзти треба. Ну йомай. Та я ж навіть не їхав, що? Ладно. Радар засік більше. Ну, ну. Ладно, пацани, давайте вже м, без нервів. А то я на нервах весь. Давайте тако просто спокійно будемо їхати. Спокійненько, тако по правій полосі. Не будемо виїжджати за полоску. Всі знають, що я вмію їздити, а не як Саша Фанчик. Все, так от їдемо по рівнині. Все. І знов! Яха, знов! На це саме місце на пошту їхати. Це пошта, да? Це вроде пошта. От я не дотерпів, я вже вальнувся. Нормально. Машиною вже вальнувся. Ладно, пацани, давайте. Якщо тупо реально я просто відео промахав. А я опублікую, що ви знаю, наскільки говніще це таксі. Ні, це. Це не пошта. Оце саме метка ця сама. І що тут? Де той Данік? А де Даня? А Даня то йде! А нема. Ха-ха. Хочеш прикол, пацани? А його тут і не було. Він тупо змився звідси. Ха. Грьобане таксі. Ранг мобайла. Ви готові, пацани? Я під'їжджаю на останнє замовлення. Бляха, останнє. А во! О! Оцей цей самий. Оцей Бо Богдан, це, це він е, таксі визивав. Нет, не один. Ем. Що за фігня? Другое. Завершить эту роботу, да. І що ми заробили з цього? А знаєте, що ми з цього заробили? Мінус. Дивіться, пацани, от вони визвали друге таксі. Дивіться, я так розумію, вони, дивіться, вони визвали таксі, але вони хотіли Сінус. Сінус така тачка є. А приїхав, е, приїхала Лада Веста. І вони вже не дуже, вони вже просто, знаєш, напевно, певно, таксі зв- е, кликали, чекали. Так якого ж ви фіга? Якщо ви другого таксі чекали, ви взагалі, тоді йому треба було писати, тій людині. Ну я в шоці, пацани. Тупо в шоці.
Капець. І от, пацани, таке таксі в Black Russia. Я вам скажу тако. Мінус, е, мінуси. Перший, то, що ти приїжджаєш і нікого нема, це саме частіше таке. Друге, ти приїжджаєш і той чел є, але він не сідає. А третє, ти везеш і тупо тобі не платять. Оце саме таке, що сідає. Я з цього всього за ці два відео і ще я стрім вів по таксі, нічого не зробив. Я на це все потратив до тисячі рублів. До тисячі, блін, що заробив, то в таксі злив. Не рекомендую вам таксі, пацани. Хіба що ви, не знаю, хочете, то хочете, але не рекомендую, просто не рекомендую. Все, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Вибачте трохи емоцій. Не грайте все таксі. Я просто реально. Ну, хочете грати, на це нерви уйдуть і гроші не заробите. Коротше, все. Всім пока. Всім пока, пока, пока. Пока.